Vector Space – простір для тих, хто творить IT-спільноту з різних компаній, напрямків та міст, офіційно відкрили в Ужгороді. Тут можна працювати, навчатися, генерувати ідеї, організовувати події тощо. Це новий проєкт, який утілив ІТ-кластер Закарпаття.
Для нас це важлива подія, оскільки ми дуже довго йшли до того, аби в ІТ-кластера в нашої спільноти була окрема локація, де ми можемо проводити події, де айтівці і не тільки айтівці могли попрацювати в Ужгороді і з різних компаній, представники, і, звичайно, всі, хто шукає місце, аби працювати не вдома, <laughs> хто не має офісу, хто шукає якусь спільноту, тому що тут можуть проводитися різні освітні і не тільки освітні заходи.
Власне, і створення такого простору, зокрема пошук місця, облаштування, теж результат спільної роботи.
Допомагали організовувати меблі в цей space, допомагали робити там Wi-Fi обладнання, конфігурувати це все. Тому я думаю, що спільними зусиллями і саме від компанії EPAM ми отримали такий space, який довго-довго там ми чекали. Так, і ми раді бути присутніми, працювати в цьому space і також, як і інші IT-компанії, і місцеві, і запрошуємо всі інші, хто вже є в Закарпатському кластері, хто буде долучатися, працювати над класними IT-ідеями.
До прикладу, спільно айтівці працюють над волонтерськими проєктами.
Ми зробили портал новий обласної військової адміністрації, зараз робимо для районних адміністрацій. Тому це класний приклад, коли, працюючи тут, ми можемо долучити інших людей з інших компаній, попрацювати разом над такими волонтерськими проектами.
У новому просторі підписали й перший меморандум про співпрацю – IT-компанія та Закарпатська ОВА. Документ підкреслює співпрацю сторін, яка особливо активізувалася з початком повномасштабного вторгнення.
Вона була в різних напрямках, пов'язана з IT, допомогою там, де ми могли долучались. І зараз це, як ми бачимо, виражається в більш масштабних проектах, таких як новий портал обласної військової адміністрації з погодженим дизайном від Міністерства цифрової трансформації. Тобто це повноцінні портали, які ми допомагаємо безкоштовно розгортати в різних військових обласних адміністраціях і районних. Поєднувати це все в єдиний такий network, в єдину сітку, де можуть спілкуватися і органи місцевої влади. Вони просять додавати різний функціонал, різні опитування, щоб люди бачили не тільки поточну інформацію, новини, якісь сервіси, якими вони можуть користуватися, могли спілкуватися з владою. Влада спілкується з нами, ми допомагаємо організувати цей весь процес.
До роботи залучатимуть і ветеранів.
Під час повномасштабного вторгнення до Закарпаття релокувалося багато IT-компаній, і приємно зараз Дивитись на те, як вони об'єдналися в один такий величезний простір, зуміли разом побудувати простіром цей IT-простір, яким будуть користуватися як люди, які хочуть навчатися цьому. А для мене головне, що тут зараз будуть також навчатися і ветерани. Ветерани будуть навчатися IT-роботі. На базі цього ми також підписуємо зараз меморандум з однією з компаній, яка буде розробляти в майбутньому сайти для всіх адміністрацій, можливо, навіть для територіальних громад, і також в цьому будуть приймати участь ветерани. Це мене радує.
Презентацію простору об'єднали із загальними зборами, на яких підсумували роботу ІТ-кластера Закарпаття за перше півріччя 2025 року.
Ми зробили великий крок саме в організації подій. За ці 6 місяців ми організували понад 11 відкритих заходів, охопили понад 500 учасників. Разом з тим в нас продовжується підтримка проекту «Дрони Закарпаття», який ми реалізовуємо спільно з Національною гвардією України. Звичайно, наш великий проект – це Vector Space. Це в першу чергу про інфраструктуру, про можливість компаніям і фізичним особам просто прийти попрацювати. І, звичайно, для нас також великий крок – це міжнародна співпраця. Тому ми будемо рухатися і надалі в цьому напрямку.
Також на зустрічі поговорили й про те, у якому напрямку рухається IT-бізнес, про міжнародний розвиток, нові ринки, масштабування, збереження динаміки зростання в умовах змін тощо.